Привіт, моя чарівна! Рада тебе знову вітати на практиках адвент-календаря. І сьогодні ми зробимо практику йоги «Привітання сонцю». Вона досить коротка, але вона пробуджує одразу усі чакри, усі частини тіла. І починаємо сидячи, розправ плечі назад і вниз. Маківкою тягнемося вверх, розправляємо хребет і вдих, видих. Налаштуйся на практику, на те, що цей час лише для тебе. Чудово, потягнулися вверх. І на видосі вигнулися. Тягнемося замком рук вперед. І вверх. Знову відвели вперед. Вверх, вперед, вверх. І зробіть, опишіть повне коло замком рук, провертаючи грудну клітину. Зробіть це в своїй амплітуді. Чудово. Розправили плечі назад. Описуємо декілька кіл назад, вперед. Просто щоб розімнятися, простукали плечики. Зараз ще трошечки подихаємо. Робимо глибокий вдих і розводимо ребра максимально назад, а руками навпаки тиснемо на нижню частину ребер. Таким чином ми розширюємо діафрагму, позбуваємося набряків.
Чудово. Переходимо у позу чотирьох опор. Долоні під плечима, коліна під тазом. Робимо кішку корову, прогнулися вверх. Тягнемося грудною клітиною вверх. І прогнулися максимально теж не в поясниці саме, а в грудній клітині. Носик дивиться на стелю.
Видих.
Прогнулися вдих. Чудово, зупинилися в позі столу. Відводимо праву п'ятку назад, випрямляємо ногу і похиталися вперед, назад, розтягнули задню поверхню правого стегна, розтягнули ікри, включили руки, прес підтягнутий. І ліву ногу теж саме. Хитаємося вперед-назад. Відчуваємо вагу свого тіла. І вийшли в планку, високу планку. Робимо 5 циклів дихання. І хитаємося знову вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Поставили коліна, прогнулися вверх і відвели таз назад. Позу дитина, хвилиночку відпочиваємо.
Пальці рук поставили на кінчики пальців. Повністю витягуємо спину.
Повернулися у позу чотирьох опір. Підіймаємо ліву руку вверх, дивимося за рукою, погляд, скрутка.
Опускаємо її назад, підіймаємо праву руку вверх, скрутка. Опустилися. Лівою рукою тепер описуємо коло повне. 5 разів. Продовжуємо дихати. Угу. І ніби ниряємо лівою рукою під праву і опускаємося на плече. Робимо повну скрутку. Права ж рука йде вверх. Таз залишається стабільним, ми його не відводимо. Вдох, видох. Повернулися назад. Тепер розвертаємося в праву сторону і описуємо коло правою рукою. Потягнулися вверх і ниряємо правою рукою під ліву, лягаємо на плече. Ліву руку витягуємо вверх, вирівнюємо таз. Повернулися в позу чотирьох опор, підняли коліна, вийшли в планку, затримались, зігнули коліна і відводимо вагу тіла назад. Собака мордою вниз, витягуємо, відводимо плечі, піджимаємо якби вверх, да, витягуємо повністю хребет. Це найголовніше, шия розслаблено звисає, копчик найвища точка в тілі. Ноги можна залишити призігнутими. І коли вирівняєте спину, прибираємо ноги, розправляючи то право, то ліво. Дихаємо.
І повністю так вигибаючись вверх, повертаємося в планку. Знову собаку мордою вниз. Тепер вже стараємося вирівнювати ноги. І спина залишається рівною. Якщо важко, призгибаємо ноги, коліна. І знову повернулися в планку. Правою ногою ступаємо вперед, випад. І підступаємо лівою ногою. Залишилися тут в складці. Можна розслабитись, похитатися вправо-вліво. Підзгибаємо ноги, хребет за хребцем. Випрямляємося вверх. І потягнулися. Видих, вдих. Сідаємо в позу стільця. Таз назад, коліна 90 градусів, спина рівна. Опускаємося вниз. Відступаємо лівою ногою назад. Випад, планка. І відводимо таз, собака мордою вниз. Переминаємо ноги. Залишилися в позиції, в якій вам зручно стояти. І згибаємо праву ногу в коліні, відводимо коліно в сторону і робимо такі оберти правим коліном від себе і випрямили ногу. І максимально потягнули її вверх. Стараємося не відкривати таз. Тазові кістки дивляться прямо. Це може бути невеличкий підйом такий, буквально до паралелі з полом. Але якщо це можливо, підіймаємо ногу максимально вверх. Буквально пару секунд тут залишилось. Згибаємо коліно, ставимо його між руками, робимо випад, пружинимо, відриваємося від землі, випад, потягнулися вверх і розвернулися направо, випрямили руки. Погляд назад.
Вдох-видох. Повернулися назад. Підступаємо лівим коліном під праву ногу. Розслабилися, повисли. Хитаємося вправо-вліво. І повільно встаємо. Вдих, видих, вдих. Відводимо таз назад позу стільця. Спина вирівнюється, ноги випрямляються, опускаємося вниз. Відступаємо правою ногою назад, випад. Угу. Ліва нога назад, виходимо в планку. Вдих, видих. І відводимо таз назад, собака мордою вниз. Відстроїли позицію. Призгибаємо ліве коліно, відводимо його вбік, робимо 3 оберти назад. І випрямляємо ногу, і підіймаємо її максимально вверх, контролюємо таз, таз дивиться вперед. Піджали його до себе, ставимо стопу між долонями, випад на ліву ногу, піднялися вверх. Руки потягнули вверх і розвертаємося в ліву сторону. Погляд назад. Руки розтягуються. Опустили руки. Підходимо правою ногою до лівої стопи. Розслаблено, повільно встаємо. Чудово. Вдих, видих, вдих і видих. Зараз сідаємо. Сіли так на корточки, розводимо коліна. Руки ставимо на пальці, поза гірлянди. І наші коліна максимально розкриваються назад. Спина скруглена. Розслабляємося, тягнемося руками максимально вперед.
Можу боком показати ще. І стали на коліна. Прогнулися вверх грудною клітиною. І вниз. Вверх. Вниз. Зробили повні два оберти. Вправо і вліво. Чудово. Вийшли в планку. Чатуранга. А якщо ви жодного разу це не робили, то згибаємо просто трошки колін, трошки лікті, ніби віджимання. І опускаємо таз вниз. Вистягаємо стопи. Можна спочатку покласти живіт, все розпрямитися. І поза кобри. Можна повністю випрямити руки та провиснути на тильній стороні стоп. Можна просто залишитися лежати. Опустили грудну клітину.
Піджимаємо стопи до себе.
І поза лодка. Розтягуємо плечі, тягнуться назад, сідниці підтягнуті. Угу. І потягнули гарненько до себе, опустили. Перейшли в позу дитини, відпочиваємо. Угу. Зараз лягли на спину.
Дихай, просто дихай, насолоджуйся. Ми гарно сьогодні пропрацювали задню поверхню стегон. Поклади руки на живіт, ноги можеш випрямити або у позу бабочку, просто розкрити їх. Відчувай, як ти дихаєш через животик. Ти у безпеці. Коли тобі буде достатньо, просто спокійно встань, сядь, ще трошки подихай, розтери долоні. Дуже гаряче. Окутай себе теплом. Нехай воно супроводжує тебе сьогодні.